Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам міцних і крепких і здорових бджоли, бджолинородин, щоб у вас все було добре. У нас сьогодні вже третє листопада, дійсно листопад, мороз, листя посипалося. І коли мороз, обично переглядаючи, де щось не так зробив, і морозець показує, особливо при складанні гнізда. Я стараюся сім'ї складати трошки як піджаті, бо як піджаті, я замітив, що піджаті сім'ї краще зимують, бо буває клуб розтягається такий як еліпсом. Він міг би сісти на шести рамках, він сідає на сіми чи на вісьми. І так він собі і йде. Але я сьогодні хотів поговорити не про це, а про хімічні препарати, які ми застосовуємо проти кліща. Переглядаючи різні стріми різних науковців, чомусь якийсь період Європа була відказалася від, від хімії. Бачу, що вони знов повертаються до, навіть до амітразу повертаються. Можливо, тому що неможливо перемогти цього кліща. Але в чому ще проблема? Чому мене заділа це хімічні ці препарати? Переслухаючи одного науковця, він сказав, що замітив, що вік пасічників набагато зменшився. Ну, тут причин може бути багато, але він основною причиною назвав те, що ми обробляємо хім- хімією. Хімією, і раніше пасічникові дожити за дев'яносто, це майже всі пасічники доживали за дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Зараз каже, що таке дуже, дуже рідко. І, звичайно, стаєш задумуватися, чи що важливіше, здоров'я наших бджіл, чи здоров'я самого себе. І постає питання шукати в заміну хімії. І переглядаючи багато стрімів, я, мене здивувало пару таких виступів пасічник. Він сказав, я з вісімдесятого року працюю тільки з одною щавелькою, просто тільки з одною. Це прикиньте, скільки років пасічник працює, не застосовуючи хімії, і його бджілки живуть. І не один я чув, другий каже, я вже тридцять років, той каже десять років, одною щавелькою. Невже, я думаю, що такі пасічники мають Чи виступати, чи ділитися опитом і доказувати, що можна обійтися без хімії. Ну, звичайно, я не маю нічого такого аж проти, бо й сам застосовую хімію. Амітраз, Маврік застосовую, тауфлалінат і полоски з флумітрином. Ну, на пасіці майже цього року було всі три хімічні речовини. І це довело тому, що ось я робив дві, дві підряд контрольки на тих самих вуликах, знайшов лише одного кліща. Дійсно, що хімія вона вбиває кліща, але, скоріше всього, вона трошки і вбиває і пасічника. Ось, допустимо, як обробити отаку пасіку, візьмемо навіть тим біпіном пролити. І ось рядом будинок, майже, майже рядом. То вся, все цією хімією дихає і дружина, і діти, і сам, ну, допустимо, два-три дня це точно, коли бджоли її будуть вивітрювати. І ми вдихаємо цю хімію. Звичайно, якщо десь там є точок в лісі, ти обробив і ті квіти. Досліджуючи академіки чи науковці, що амітраз дуже сильно впливає на людський організм, якщо його вдихати. Я обично обробляю парам, димовими таблетками базальт. Два-три рази контрольною. Буває, попробував в цьому році пролити щавелькою, чи щавелька не робить, чи кліща, чи кліща немає. І так само після ті димові таблетки, теж вони два-три дня бджоли його, їх вивітрюють, стараються. І ти на другий день навіть все одно треба зайти на пасіку, ти заходиш і ти дихаєш цією хімією. І все-таки я думаю, що таке амітраз — це страшна хімія і це зло. І тому і я планую на другий рік запустити пару сімей, пробувати не застосовувати хімії. У мене це вийшло чи три, чи чотири роки я був на, на одних кислотах і не, чудово, чудово зимували сім'ї. В цьому році я пробував щавельку з гліцерином, теж непогано спрацювало, і це показувало, що після полосок не дуже багато осипувалось кліща, бо обично відкачав мед, поклав полоски, вони до сотні сипались. Після... А так стояли пол... е... щавелька з гліцерином, сипалось там двадцять, п'ятнадцять, ну в деяких сім'ях до п'ятдесяти.
Так, коли обробляєш хімію, можливо, сім'ї, бо хімічні препарати сильніше діють на кліща, но якось бджолярі, які сорок років тільки одною щавелькою, теж, теж кажуть, що в них сім'ї йдуть сильні. Ну, сім'ї в мене пішли непо, непогані. Ось я рано, навіть переглядаючи, зараз буду помаленьку перебрати, бо не вистачає, не вистачає рамок. Ну, оброблялися хімічними. Три рази ставили полосками і два рази я димів базальтом. І напроти літа ставив гліцерин, гліцерин, мурашину кислоту. Так що, ну, в кліща шансу нема, ну, пару років так поробити, та і в мене, мабуть, потім шансів не буде. Ось сімейка, яка складена на семи рамках, і вона не вміщається. Зараз треба, треба ставити восьму. Ось і мороз показує. Тут українська степова від Бабенка вже еф один зроблена, облітана на нашому трутні. Сили сімей, дивіться, в кожній вулиці є. Ось сімейка з Гадяча. Займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Тут ми її поклали ось теж, вже починаємо боротися з кліщом. Тут полин з тимолом. Так вона буде стояти цілу, цілу зиму. Будемо пробувати починати боротися ще з лютого місяця. Ефірні масла, тимол, щавелька і так далі. І постає питання, що важливіше, здоров'я пасічника чи здоров'я бджілок? Звичайно, ми дуже любимо цю комаху і ми будемо навіть, як кажуть, жертвувати своїм здоров'ям, але я думаю, що це неправильно. Важливо, щоб був і крепкий, і здоровий пасічник, і крепкі, і здорові бджілки. І я думаю, що... І ще хочу звернутися, може хтось знає, може десь є такі пасіки, які чисто займаються тільки, не, не застосовують хімії, чи в них виходить, чи як. Хто може знає, скиньте, будь ласка, ссылки на ці канали. Це дуже цікавить. Я думаю, що якщо ми будемо всі разом задумуватися і над здоров'ям бджілок, і над здоров'ям нас, пасічників, то ми, звичайно, прийдемо до перемоги. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.